Ох, нарешті в Україні по-справжньому тепло і сонячно. Вдень температура підніметься суттєво вище за 20 градусів тепла. Можна буде ходити в шортиках, футболці з коротким рукавом, а в машині під сонечком рука точно потягнеться ввімкнути кондиціонер. І тут багатьох може чекати неприємний сюрприз, коли замість приємної прохолоди в салон потягне сирою коморою.
Угу, так буває, якщо взимку через високу вологість система вентиляції вкривається брудом і пліснявою. От що в такому випадку робити? Головне – не панікувати. Бо насправді цю проблему можна вирішити самостійно, без заїзду на СТО. Це не займе багато сил і часу, та й буде коштувати не так вже й дорого, як ви собі думаєте.
Скільки?
А скільки? Зараз скажемо. Кілька простих і надійних способів чистки кондиціонера в вашому авто. Дивіться далі в сюжеті.
Якщо під час увімкнення кондиціонеру ви відчуваєте стійкий запах плісняви, це означає, що час очистити усю систему вентиляції. Адже запах – це лише показник того, що у вашому кондиціонері живуть бактерії. І ні, простою заміною повітряного фільтру салону цю проблему не вирішиш. Сьогодні я протестую два методи антибактеріальної очистки. Це пінний очисник та спрей. І почнемо, власне, зі спрею. Спрей – це один з найпростіших і найдешевших засобів такого типу. Ціни стартують всього від 130 гривень. Треба виконати деякі умови. Запустити двигун, увімкнути кондиціонер на мінімальну температуру, увімкнути режим рециркуляції повітря і включити максимальний обдув. Після цього ми кладемо наш спрей у підстаканник і затискаємо клапан до повного. Після чого закриваємо авто і на 20 хвилин даємо йому робити свою роботу. Отже, пройшло 20 хвилин, спрей завершив свою роботу. Після того ми ще півгодинки провітрили салон автомобіля. І зараз у салоні приємний запах евкаліпту, тому що там була евкаліптова олія. В ідеалі, звісно, після цього ще й замінити повітряний фільтр салону і їздити собі до наступного сезону з приємним запахом. Отже, в нас другий автомобіль і другий очисник. І це пінний очисник. Є трішки складніший, але ефективніший. Зараз поясню. Це радіатор кондиціонера автомобіля. Саме тут конденсується волога і починають розмножуватись бактерії. І якщо ви чуєте ось цей неприємний запах плісняви, він йде саме з радіатора кондиціонера. Тому в ідеалі пінний очисник доставити просто таки сюди. Але доступ може бути важким. І щоб дізнатися, де є доступ до радіатора кондиціонера конкретно в вашому автомобілі, відкрийте інструкцію з експлуатації.
Сіли в автомобіль, беремо пінний очисник, добре збовтуємо його. Далі одягаємо насадку, трубку і беремо будь-який повітрявод. І починаємо запінювати його. Ми чуємо піну, більш того, ми її навіть бачимо, і вона має тут очистити нам усі повітряводи, а після того, власне, як вона буде ставати з піною рідиною, вона буде стікати туди, до того радіатора кондиціонера. Беремо другий дефлектор, запихаємо, пінимо. І так абсолютно кожен повітрявод, який є в салоні автомобіля. Навіть якщо трішки піни потрапить назад до салону, не переживайте. Вона чиста. Головне, щоб ви також були. Тепер ми маємо отримати доступ до радіатора кондиціонера. І в нашому автомобілі доступ до радіатора кондиціонера є якраз з водійської сторони. Витягуємо, власне, сам датчик температури. Тепер вставляємо трубку. Ще трішки збовтаємо і до кінця. Ось і все. Тепер чекаємо 20 хвилин, доки піна зробить свою роботу. Отже, пройшло 20 хвилин, тепер нам треба запустити двигун авто і включити кондиціонер на максимум, щоб всі залишки піни, які залишились в повітряводах, просто вийшли, надіюсь, не на мене. У такому режимі залишаємо авто працювати хвилин ще 10, щоб вся піна вийшла з повітряводів. Після того мікрофіброю забираємо всі залишки, в ідеалі замінюємо фільтр салону та катаємось до наступного сезону. Отже, підводимо підсумки. Спочатку по цінах. Спрей вартує від 130 гривень, пінний очисник від 180. По ефекту. Після спрею ми відчули приємний запах евкаліпту, після пінного очисника запаху не було. Ні приємного, ні неприємного, що дуже важливо. Ну і по легкості використання. Спрей елементарно. Натисли на клапан, закрили автомобіль, він сам за 20 хвилин все зробив. По пінному трішки важче, якщо ви хочете дістатись до самого радіатора кондиціонера. Головне, дихайте свіжим повітрям і на повні груди. До нових зустрічей!